Перві грибочки. Ось. Підмерзли. Підмерзли. На, на пеньочку. Такі. Зараз підемо туди. Далі. Тут такі хащі. Шипшина колюча. І не пролізти. Так, зараз ми ці зрізаємо. Ох, і тверді, блін. Отак, раз. Так. І оце. Раз. Ой, такий ніж грязний аж. Стидно показувати. Ну, це робочий процес. Так, збираємо кульочок. Поки нічого не клює такого. Дерева є, волога є. Грибів нема. Поки нема. Гуляємо, ходимо, туман стоїть. Так що грибів поки немає. Так. Ось сухе дерево, зараз подивимося. Такі гриби у нас є. Хто знає, той знає, що то за гриб. Хто його знає, що за гриб. Так. Тут нема, туди в хащі полізти, блін, не хочеться. Не пролізем. Так, йдемо по кругу. Так що отакі у нас гриби бувають. Так, тихенько. Дурне якесь. Так, тут що у нас є? Мокро. Мороз був, зараз все розтає, капає. Так, тут сухе. Ну, на ньому нема ніхто. Добре. Блудим далі. Зараз поблудим, поки роса спаде.
І підемо додому. У нас виключили світло. Коли буде, не знаю. Як буде, то я вам покажу до свого тракторця. Роблю прицепку. Ну, в мене була, з тієї, що була, трохи розширюємо кузов. Того, що придбав новий двигун на тринадцять коней. На тринадцять коней. О, знайшов, бачите? Клюнула. Ось вона. Ось вона. Гливка. Прекрасна, а? І знизу. Ах. Віщ. Так що придбав двигун, придбав, е, як сказати, центробіжну муфту і доволі неплохо справляється. Так, далі буде. Так. Тут нема. О! Он дивіться на горі. Так. Понизу. Ось вішаночка. Ось вішаночка, дивіться. Це красота. Красота. Так. Маленький ось. І он на горі щас зріжем. Так, ось моя сьогоднішня продуктивна прогулочка. Два кульочка назбирав. Ну, це таке добротне відерце. Так що отак, погуляли. Поки світла нема. Роботи зараз багато. Надо прицепку доробляти, надо то, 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 світлу нема, щоб даром час не тратить. Ось такий сьогодні результат. Все, обід буде.
Ось ще, люди добрі, я вам покажу. Крик душі, як називається, дивіться. Лежить дерево. Лежить дерево. Ось воно. Отпало. Гниляк. Ось він лежить. Ось. І ось лежить. Так що валяється тут багато деревин. Почти ось на полі. І ось валяється. Ну, короче, суть не в тому. Валяється повно. Ну, не дай Бог возьмеш. сім год тюрми. сто двадцять тисяч штрафу. Боюсь, надо тікати, бо зараз спіймають за гриби, то дадуть, мабуть, десятку. Це як мінімум. Це ж надра України належить державі. Так що треба тікати. Я ж не держава, правильно. Я таке существо. А держава у нас є держава. Короче, як то так. Туман. Тихо, тепло. Пес гуляє. А ось нога того гриба, що я показував там. Що це за гриб, я не знаю. Ну це ножка від тієї шляпки. Буває. І таке. Ну хто поняв, той поняв.